Всім привіт! Пройшло вже досить багато часу, як я на цій гітарі провів експеримент ен те де Alexis шістсот, Вільха Ebony, і тут раніше стояв Seymour Duncan Invader, зараз тут стоїть і ем джі. У мене готується відео, яке я ніяк не домонтую, про детально про заміну і про те, чому я це зробив, і як це вплинуло на звук, ніяк не домонтую. Але сьогодні не про це. Сьогодні я хотів би повернутися до того експерименту, коли я змінював пот-, значення потенціометра Seymour Duncan Invader та записував все це і зробив такий собі сліпий тест, де ви могли побачити в склейці, е, на чистому, на хайгейні, перегрузі, і зробити певні висновки, чи впливає значення потенціометра на звук, чи ні. Е, якщо не бачили то відео, будь ласка, пройдіть за посиланням, послухайте, зробіть свої висновки, залиште коментар, і тоді буде цікавіше, е, побачити, що там була, яка гітара А, яка Б, і почути мої висновки стосовно цього. Ну і, як завжди, я все ж таки намагаюся робити якісь технічні огляди і пояснювати, чому так. Якщо різниця в звуці є, чому вона є, якщо немає, чому її немає. Так що перейдемо до того, де яка гітара, та до висновків. Поїхали! Ну, якщо вам такий контент подобається, то з вас лайк, підписка і все таке інше.
Ну що ж, вгадали, де саме який потенціометр? Особисто я не в усіх випадках вгадав. Е, я легко здогадався, де двісті п'ятдесят ка знаходиться чомусь в одному випадку, а в іншому переплутав його. І так само були сумніви щодо де п'ятсот ка, а де один ем. Е, чому це так вийшло? Ну, по-перше, тому що я не дуже добре записав е, семпл. Е, треба було намагатися якомога краще грати одні й ті ж партії, коротенькі, і грати їх максимально близько кожного разу, а не на швидкоруч поспіхом грати, що попало. Награвати багато, а потім шукати деякі схожі шматочки. Це була моя помилка, таким чином я ускладнив собі ситуацію. І так само в тому відео попередньому було дуже складно зрозуміти деякий потенціометр, тому що мені, коли я це записував, здавалося, що все буде дуже просто, і будь-хто здогадається, де що має бути. І, ну, я трошки ускладнив задачу ще тим, що я перемішав їх постійно. А щоб розуміти деякий потенціометр, щоб почути різницю в звуці, треба в оптимальному варіанті порівнювати спочатку слухати один, потім слухати інший. І тоді, як на мене, все досить добре чутно. Тобто один номінал ми послухали, там двісті п'ятдесят ка і один ем. І стає зрозуміло, де один ем, де двісті п'ятдесят ка. І чи там двісті п'ятдесят ка, п'ятсот ка. І, власне, зрозуміти, де там двісті п'ятдесят ка потенціометр маленький альфа, чи Борнс, ну, я не зміг. <laughs> Чому так? А чому так, я можу розповісти в окремому відео, якщо набереться на цьому відео певна кількість реакцій та переглядів, тому що, щоб пояснити механіку впливу потенціометра на звукознімач, треба витратити певний час, тому що там досить багато математики, схем і таке інше. Але різниця є. Як на мене, дуже несуттєва і, в принципі, брати там двісті п'ятдесят чи п'ятсот ка на хамбакер, ну, за вибір за вами. Я б брав би, мабуть, все ж таки п'ятсот ка, але і лізти в гітару, міняти потенціометри заради зміни в тоні, мені, відверто кажучи, зазвичай було б лінь. Ну що ж, на цьому все. На все добре, побачимось.